Олег Шуст, головний тренер команди «Skidka». Отже, пане Олеже, ваш коментар матчу, що сьогодні не вдалося вам у першу чергу?
Ну, по-перше, вітаю команду Майфон з гідним результатом, з виходом в наступний раунд Кубку України. Сьогодні ще раз футбол, спорт доказав, що команда виграє, коли вона цього дуже хоче, коли вона бореться за свій результат, за свій імідж. Сьогодні, на жаль, команда Майфон продемонструвала нашій команді, як треба відноситись до справи, як треба боротися, як треба проявляти бойцівські якості. І сьогоднішній матч дав дуже багато роздумів, да, про свою команду і дуже багато підтвердив моментів, яких мені казалося, що ми можемо все-таки це зовсім по-іншому зробити. Але сьогоднішній матч підтвердив, що зараз ми знаходимося на такому етапі, на якому ми знаходимося.
Проблеми зі складом, бачу, у вас сьогодні були, не було гравців у вас достатньо.
Так, на жаль, у нас немає ресурсу. В таких матчах дуже важливо було б мати гравців, які можуть вийти, освіжити гру, додати якихось гостроти, да, темпу. Але, ну, я вважаю, що ті 7 людей, які приймали участь у грі, вони повинні були здобути більш гідний результат і проявити більш бійцівських якостей. Тому ми зараз спілкувалися з хлопцями, і я сказав, що дуже добре, що це тільки на початку нашого сезону це відбулося, коли нас поставили на місце дуже жорстко. Дуже, але це, мабуть, треба було зробити для того, щоб ми зрозуміли, що ми поки що не досягли того рівня гри, щоб на класі обігрувати такі команди, як Майфон.
Добре, дякую, успіху вам.
Дякую вам.